Блін, я така червона, це від духовки. Запікала м'ясо. Не знаю, що воно вийшло. Рецепт я не знімала, як я готую, але кому інтересно, я попробую і скажу, що це на каналі. Є, коротше, такий повар, він по-українськи вже знімає. Він, я так поняла, що працював багато в ресторанах і, я так поняла, він ще й навчає молодих поварів, ну і на Ютубі знімає там всякі. Саме прикольніше в нього на каналі відео, де Юля Висоцька там готує, а він коментує її. Ну, з професіональної точки зрения, чи як це сказати. Ну, коротше, канал Андрій Клюс, може хтось чув за такого повара. То це я в нього знайшла на каналі рецепт буженіна, типу запечена. У мене було м'ясо шиї, свин-, свиняче м'ясо. Я подивилася, не знаю. Коротше, це, це треба було знімати. У мене ще й таке було настроєння, я вчора маринувала, сьогодні запікала. То там треба було взяти апельсин один, цедру апельсина і сок видавити. У мене не було ні апельсин, ні мандарин, була оця помела. Я не знаю, що воно вийде. Я цедру тої помели, а вона суха, така червона, внутрі не дуже сочна, а суха. І ще й вона дорога. Я, коротше, взяла ту дольку, думаю, як з нього видавити сок. Взяла оцю штуку чеснодавку. Потім ще чогось в мене нема, немає меду. Я думаю, що таке мед? Це сахар і вода. Ну, по суті, мед – це вода і сахар, составляючі меду такі натурального. Беру я, коротше, <laughs> насипаю просто тупо сахаром. Е, так як в мене апельсинового соку там не було, я бачу, він видавив, прямо в маринаді жидкость ця появилась. У мене з помели вона не появилась, то я ще й кип'ят-, кипяченої води, типу, та долила. Це треба було знімати, це щось з чимось було. Не знаю, запекла, що вийде. У мене стірка. Все, я, коротше, як стираю, то я спочатку ділю по цвітам, ну, мабуть, ще правильніше по тканинам і вибирати програму для кожної тканини. Ну, це для-, я ще не навчилась, це новий уровень, я ще на нього не вийшла, то я по цвітам.
То я розклала все. Була, знаєте, де? Я зайшла на секонд-хенд і купила якісь шмотки, їх треба постирати. І от, коротше, розклала все по цвітам. Єдинственне, <clears throat> що я не поняла, тут в мене зелене отдельно <clears throat> і червоне отдельно. Я не знаю, куди це во, до красивих чи до розумних його. Вроді би тут є зелене, щоб до зеленого, но воно ж з білим. Вроді би його можна як до білого, но воно ж зеленим, а тут все чисто біле. Ну от куди його? До синього. Я не знаю, от це якесь як сирота, понімаєте, в мене вийшло. Не знаю, куди його. Наверно, до зеленого. Але теж тако, як ставиш до зеленого, то вроді би як воно таке е, біліше всього до білого. Ставиш до білого, воно якесь зелене. Немає як до... Не знаю. Наверно, в мене багато вільного часу, що я парюся, куди діти ту кофточку. Букетик. Ще треба поміняти воду. Щоб він довше стояв, просто міняти воду і кінчики підрізати. Так само, як у нас косяк, чуть-чуть вище. Вони добре воду п'ють, я бачу. Якщо я наливала повну, щоб вони не перевернули цю банку, то дивіться, скільки вже нема води. Угу. Достати я достала. Так. Так і не можу поняти, чого тут дві гвоздики і три е, ромашки. Може, вони так считали, що в ітозі вийде п'ять. На цих дві гвоздики це прям хтось мене добре тролить. <laughs> Подарити. Добре, що не червоні. Купила якусь ще хрень. Хто, кстати, знає, що таке годжі? Це типа як дерен у нас кажуть. От що це за ягоди сушені? Годжі. Чи годжі?
Якийсь як дерем. Не знаю. Купила, тому що сухофрукти є у мене різні, там і клюква, це жур, журавлина до овсянки, а такі я ще не їла. Просто цікаво було. Я їх вже поїла сухими. Прикольний такий вкус. Він, виходить, це ягоди, якби сладость, але вони не сладкі і не визивають такий сильний ажіотаж, що ти їсиш і не можеш спинитися. Трошки з'їла і тобі більше не хочеться. Мені такі продукти подобаються. Таке. Які там стирати. Тут як щось готуєш, то вся хата так пахне. Я витяжки включаю, буває навіть вікна відкриваю, все одно лишається запах. То купила таку штуку, я не знаю. Воно типу там шарики мають поглинати вологу і захвачувати ці всі запахи на себе. І поки не знаю, щось не дуже пахне, може воно допомагає. Ще півчаса. Треба подивитись, що там. Вже запотіло. Угу. А там темно, мабуть, вам показати. Треба щось включити, щоб воно світилось. Таке м'ясо. Ну, правда, в мене не взялося з скоринкою. Но я вже його пекти не буду, щоб цей ем, не пересушувати. Якщо довго його запікати, ще буде зараз борщик. Якщо довго запікати, то можна пересушити м'ясо. Таке все в ділах, все в роботі. Телефон ставити. Ага, так не хоче. О, чашку, яку я собі купила. Це ж взагалі сама головна покупка моя. Така пластмасова. Класно. Це я собі купила не для того, щоб пити. Для готовки. Деколи треба міряти стаканами, наприклад, кашу, як я варю, там один до двох. То і цим буде удобно міряти. Пластиковий. Ну, ще щось купила.
Ага, венчик. У мене тут немає венчика. І лопатку. Коротше, мені понравилася лопатка, але не понравився цвіт. Але іменно такої більше не було, вона лишилась одна. п'ятдесят дві гривні. Це зі скидкою вже. Ну, така дебела, хороша. Ну, хай лучше буде одна лопатка, ну хороша. Така червона, це від духовки. А може, я на вулиці нагулялась. Вчора ще там коло озера були. Ходила з другом і качок кормили. А там же ж той костьол. Він каже, давай туди зайдемо. Я кажу, чого туди йти? Там якраз правилося, вчора середа була, вже шість часу ввечері, там щось правилось. Ну, ми пішли туди, дивимось вікна, а там, ну, як я була в селі в костьолі, то там якось всередині не так. Там, е, хто він там, ксьондз чи хто, він стоїть на, е, на трибуні, такі стільчики в залі, не концертний зал. Стільчики обичні, е, пластмасові, там, ну, ці комп'ютери, коротше. Він на трибуні говорить, мікрофон якийсь розказує ці там притчі, мудрі казки. Е, йде там зверху екран, текст, потім бачу на балконі, там е, балкони, е, камера стоїть на нього. <clears throat> І буває, то текст зверху пишеться, то його крупним планом показують. Не знаю. Щось він читав ті казки, потім всі стають, а мені так неудобно стало і, і типу, стають на коліна молитись. Я не була до цього готова. Це мій друг, він, ну, вообще, я була в шоці. Він там і сміявся, і, і коротше, я не знала, <laughs> мені було неудобно, я не знала, як що робити з ним ще й. Він е, давай там в шапці сидить, я йому кажу, зніми шапку.
Він каже: "Чого?" Я кажу: "Бо тут не можна в шапці сидіти". Він каже: "А чого ти в шапці?" Я кажу: "Бо я жінка, в мене наоборот не має бути голова е, покрита чимось". Заставила його хоча б шапку зняти. Якісь свічки, як я в церкві привикла, там не продаю, там такого нема. Ніяких свічок ти не купляєш, ніде не ставиш. Я так поняла, це якийсь ще, може, і не костьол, а ой, ну якісь ці професора, професора, хто вони там? Якась кафедра, може, теологічна, я не знаю. Ну, вони там, похоже було на секту. Давайте потім, коротше, всі встають, включається музика, і вони співають таку пісеньку, ну, як, не знаю, для мене якась як дитяча. Текст йде зверху, титри там про Ісуса, давайте співати пісню. І на цьому моменті <laughs> ми поняли, що нас якби не вистачає на таке мероприятие, ми звідти вийшли. Ну, коли він читав казки, там є мікрофон на вулиці чути, що він розказує, і сходинки. Я взагалі предлагала ходити ввечері, брати якусь плед, купляти тут еклер оцей, купляти тут кофе, сідати на сходах і слухати оці розкази і казки, зачем туди заходити, якщо ми себе неправильно там ведемо, чого мішати людям і чого якби нам нюхати там пот цих всіх людей. Якщо на вулиці це все чути, ти сідаєш на сходах, там, там красиво, там свіжий воздух. І слухаєш теж ці всі розкази. Я не знаю, господи, що це? В общем, таке. Думаю, той друг більше зі мною не піде туди. Погуляли тут у нас в лісі, ми знайшли там в центрі лісу площадка. І такі качельки зробили, ми покатались на качельках, пообщались і все. Вроді більше приключень не було. Йду я тоді доставати стірку, може, ще сьогодні до вас вийду в ефір.